Потік російського газу до Європи пересихає. Напередодні Москва припинила постачання в Австрію. Залежність цієї країни від газу країни-окупантки становила понад 80%. Як перекриття газу сприйняли у Відні та які ще європейські країни досі платять Москві за газ, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Ці труби під тонким шаром снігу – газовимірювальна станція в Суджі Курської області. Попри український наступ у цьому регіоні, вона працює в стандартному режимі. Це найстаріший і наразі єдиний маршрут для транзиту російського газу до Європи. Після повномасштабного вторгнення ЄС відмовився від вуглеводню з країни-окупантки. Та попри це, у деякі країни він надходив увесь цей час, зокрема і в Австрію. До вчорашнього дня Австрія була основною отримувачкою російського газу через Україну. Він живив домівки та промисловість країни останні 60 років. Навіть на третьому році повномасштабної війни залежність від газу окупантки в країні була вищою за 80%. Усього за одну ніч постачання російського газу впали до нуля. Москва спеціально перекрила кран, щоб не сплачувати Відню 230 мільйонів євро відшкодувань. Австрійська компанія ОМВ подала на «Газпром» в арбітражний суд за нерегулярні поставки газу і виграла.
Die OMV hat vor einem Schiedsgericht über 200 Millionen Euro Schadenersatz für unregelmäßige Gaslieferungen von Gazprom zugesprochen bekommen.
З боку уряду ми неодноразово повідомляли, що російський «Газпром» порушував постачання обіцяного газу, аби чинити тиск на Австрію, щоб вона відмовилася від політики санкцій в рамках Європейського Союзу проти Росії.
Das war die Phase.
До перекриття газу Відень був готовий, бо вже кілька років шукав, як розірвати контракт з агресоркою. Договір продовжили 2018-го, і він мав діяти аж до 2040 року. Документ зобов'язував Австрію платити за газ незалежно від того, чи був він потрібен, чи ні. В уряді запевняють, цієї зими жоден будинок не буде холодним. Сховища заповнені, альтернативні шляхи постачання блакитного палива знайдені.
Wir lassen uns von niemandem erpressen, auch nicht vom russischen Präsidenten.
Ми не дозволимо нікому нас шантажувати, навіть російському президенту. Ми не дозволимо уряду Путіна чи самому Путіну поставити нас на коліна.
Wir lassen uns von der putinschen Regierung, von Putin selbst nicht in die Knie zwingen, sondern haben eben genau aus diesem Grund so vorgesorgt, dass wir wehrhaft sein können, wehrhaft im Sinne auch unserer Demokratie.
Тож вжили заходів, щоб запевнити всіх: ми можемо захистити себе. Ми здатні захистити нашу демократію. Ми здатні захистити нашу обіцянку свободи, демократії та верховенства права.
Газовий козир щодо Австрії Москва вперше використала після Другої світової, коли в обмін на його постачання Відень погодився не приєднуватися до Євросоюзу і залишатися нейтральним під час холодної війни. Узагалі, до повномасштабного вторгнення РФ забезпечувала 40% потреб ЄС. Це дало можливість Путіну шантажувати Європу у 2022-му, як покарання за підтримку України. Тоді Москва закрила «Північний потік-1», яким газ надходив до Німеччини. Це змусило Європу шукати інші шляхи постачання блакитного палива, зокрема зі Сполучених Штатів та Катару. Крім того, Брюссель вирішив узагалі зупинити імпорт російського вуглеводню до 2027 року.
Відключивши Австрію від газу, Росія знову використовує енергію як зброю. Проте австрійський уряд безсумнівно гарантує енергетичну безпеку та відмовиться від шантажу. Ера Європи, яка покладалася на російський газ, закінчилася. Час повністю скоротити російські енергетичні прибутки і фінансування війни.
У всьому ЄС тепер залишається лише дві країни, які все ще залежні від російського газу. Це Угорщина, яка користується переважно турецьким газогоном, та Словаччина, яка отримує його через Суджанську станцію. Але вже підписала пілотний контракт на закупівлю в Азербайджані. Вже в кінці року транзит газу агресорки через Україну взагалі припиниться. Київ не продовжуватиме угоди з «Газпромом», щоб позбавити РФ прибутків, які допомагають фінансувати війну. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.